Як гарно. Друзі, всім привіт! Канал Bagirov Fish і приїхав на ранкову рибалку. Ви чуєте які звуки? А, пташки співають. Клас. Сонечко воно встає. Як гарно. Сьогодні спробую половити на фідерок. Вибрав ось таке місце чудове. От, не зайнято, тому зараз піду за речами. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, я вже на місці, як бачите, все переніс за одну ходку навіть. Ой, клас. Хто дивиться мене, знає, що починаю я з розложування столику свого. Він же коли поставив стіл, можна все сюди виставити. Моя косметичка від Brain. Ну, а по прикормкам у мене сьогодні RealFish, друзяки. Є чеснок чебрець, є просто чеснок. Ось такі, бачите, темненькі, по кілограму упаковки. От зараз замішаємо. Ну і також спробую новинку от від RealFish Tornado. Ось така кукуруза Бондюель. От, з гейзерним ефектом, друзяки. Тобто зараз якусь отаку візьму і одну ось таку змішаю. Дивіться, яка. А, пахуча, класно. Оп, запах такий цікавенький. Е, пакетики ж забираємо. Ну, мабуть, візьму ось таку чесночну. Чисто чеснок. От, упаковка мені подобається, що якщо залишиться, от, зіп-пакет, можна... Оз... Ай, чесничок, клас. Все, от такий зараз мікс перемішаємо. Пакети забираємо. Зараз все перемішаю, поки воду поки не додаю. От. Ай, такий запах цікавий. Все, прикормку, бачите, замішав. От, вона, бачите, отак от ліпиться і легко розсипається. Тобто вже готова. Ну, це перше зволоження, можливо, ще трішечки добавлю потім, хай зараз впитає. А я буду готувати фідерки. Ну, а по фідеркам у мене флагмановський S-River три і три довжина з тестом до ста грам. Прикольна палка. От, зручно кидати, якщо бачите, тут е, кругом дерева, тобто велике не кинеш. Та й зараз і не потрібно весною, рибка під берегом. Ой, клас, мені так подобається ранкові рибалки, от, за свою атмосферу. От, оце, бачите, особливо, коли класна погодка. Не тоді, коли вітер сильний або дощ, а от як зараз. Такий штільочок. Клас. Ну, а я продовжую. Ну, і перша катушка у мене Кастмастер, хто пам'ятає, п'ять тисяч.
На ньому шнур нуль чотирнадцять. Користуюся годівничками від ProfMontazh. Сьогодні навіть не знаю, яку візьму. Можливо, спробую поки місць вісімдесят або сімдесят, наверное, сімдесят. Да, спробую таку бочоночну сімдесят. Нав'язав я ось такий гачок Brain, десятий номер. Повідець десь сантиметрів, бачите, ну десь двадцять п'ять двадцять. Фідергамчик коротенький. Ну і інлайн. Тобто стоп, відводний ось такий і все. З наживки в мене сьогодні ось такий, бачите, опариш і черв'ячок. Черв'ячка, звісно, небагато, але я думаю, вистачить на сьогодні. Робимо бутербродик. Так от черв'ячок і опариша додамо. Бачите, ось така виходить красота. Набиваємо кормушку. А, як пахне, прикормка класна. Дистанція така лайтова, метрів може сорок. Ну, а друга в мене буде сьогодні Force Active флагмановський три і дев'ять. А катушка S-River п'ять тисяч. Тут, до речі, нуль шістнадцять шнур. Я ж другу вже зробив, бачите, теж такий гачок брейновський десятка, десь уже тут більший повідець, сантиметрів тридцять. От, фідергамчик обов'язково. От, і також інлайн, от, відвідний, кормушка в формі кулі вісімдесят грам. Тут буду трішки далі кидати. Поки цю закидав, друзі, ця вже клювала. Тільки, тільки закинув другу. І всі тільки бах-бах, такі ударчики були. А ну, що ти таке? Карасик, да? Ага. Ранковий карась, друзі. Ну, це непоганий. Це ще непоганенько, сказав би, дивіться. О, клас. Ну що ж, перший карасик вже є ранковий. Чекаємо на іншого. Ну і це була перша, те, що недалеко кидав. От, фідерочок. Тільки що і наліво була покльовка. Така тільки тиш. Підсікаю і черв'ячка. От, стягнула. Ну нічого. Ну така, блін, бравенька була покльовка.
Щось наліво. Не зрозуміло. Такий легенький був тичок. І все. Вроді би нічого нема. Ні, нема нічого. До речі, зараз у нас цвіте бузок. От, і я чув таке. От рибаки кажуть, <laughs> якщо бузок цвіте, то риба не клює. А як ви вважаєте? Так воно чи не так? Напишіть в коментарях. Все, перезакинув і ліву, і праву. От, намагаюсь одночасно. Ще хотів пару раз хоча б вийти на поплавочні вудочки, половить карасика. Ну, це, мабуть, треба їхати туди до нас на плавні. От. Чув, що там ловлять. Ой-ой-ой, друзі, це була покльовка прям така. Мощна, я б сказав би. Ні, ну вроді щось є. Вроді би щось є. Ага, да-да-да, о. Це я за щось зачепився, да? Ага, пройшов. Так. Карасик. Карасик. Дивіться, і ще й непоганий такий. О, ха-ха. Да, водорослі був, зачепився. Дивіться, як засікається. Гачок брейн, невеликий. Хто там писав, що треба великі гачки. Все класно, засікається. Не спів закинуть ліву і право. Хух, я не знаю, не спів заснять, як клювало. Ну, щось так потягнуло. Зараз, звісно, не так вже йде. Ой-ой-ой, це було. <laughs> Невже щось невелике? Ні, ну щось є, ага, карась. А ні. Це тьотя плотва, друзі. Оце плотвичка. Дивіться, яка завітала до нас. Ху-ху-ху-ху-ху. Батон, дивіться. Оце плотва. Ху-ху-ху-ху. Мощна. Все, нанизав ще раз черв'ячка, добавив, опаришем глушанув і будемо кидати. Бачите, на точечку накидав корму і плотвичка прийшла. Всі знають, що плотва, вона їсть нормально корм. От, карась то він швидко наїдається, у нього там шлунок такий маленький, от, швидко наїдається. А ця їсть, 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 їсть. От, як і лящ. Багато. Ти ж, блін, ой, блін, ребят, ух, це вдарило, я вам кажу. Ух ти ж, а ну що ти таке? Прям тяне так. О, зараз легше стало. А то прям так давило. А, зійшло, мабуть. А, а, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да, зійшло, друзі. А, А щось таке було конкретне. Ну, черв'як скльований повністю, один опариш остався. Бачите. Перезакинув вже з черв'ячком. Оце була подача, я вам кажу. Прям так підсікаю, тяну, вроді би чувствую, є щось нормальне. І потім пум, і все, і зійшло. Або не засіклось, не знаю. У-у-у, явно було щось, щось мощне. У-ху-ху-ху. Тютя плотва, оце да. Хтось, я, мабуть, закормив так точку. Дивіться, які лапті. Уху, це вона длинна. Здорова. А плотва така бравенька. Навіть не знаю, що краще, чи така плотва, чи ладошечний карасик. <laughs> Прикольно, довга така, клас. І покльовки якісь такі прям удари, як у карася. Ой-ой-ой-ой, тільки що так було було. О, мабуть, рано. Дивіться, <laughs> чисто одного опаря оставили і все. О, плотвичка, ну це поменше вже, друзі. Це поменше. Вообще еле-еле клювало. Дивіться, як вітер розвернувся прям. Ух. І такий поривістий, я б сказав би. Мабуть, трьошка. Або більше. Клювака, ну не та. Якась така цікава була покльовка, вроді би ударив, витягнув і все на місце. От, перезакинув, а я вам скажу, холодненько стає. Вітер такий прохладний. Ще й сонце не світить, воно ззаді. <clears throat> Це вже подача, друзі, була. Це вже друга така подача, покльовки, і нічого нема. Х. А що ж, я не знаю, що це, що воно таке. Я вже, знаєте, думав, може кормушку зносити течією, і воно, ну воно прям реально б'є. Не знаю. І тут голий Вася. Два рази бабахнуло і все. Навіть не знаю, як воно так швидко. Чи гачки ж маленькі. І воно так ювелірно все знімає. Це воно, друзяки, і клює. <laughs> Такі розміри, бачите. Що так, такі подачі, вроді би і це, а нічого не засікається. Щось непонятно, друзі, клюнуло. Ого. <laughs> Що це воно таке? Карасямба чи плотва?
Ага, карась. Це він бешений, прям такий подача. О, я вже скучив за такими резвими. Е, красавчик. А клюєш? Чи не клюєш, а? Ну, якась рибка є, вже бачу. Карась. Карась, карась. От, розмір той же самий, бачите? Ух, як заглотнув шапку. Ух ти, голодний. Ну що ж, трішки прокльовується, бачите. Розмір, звісно, менший став. От, але погода, це вітер розвернувся, прям так ух. Друзі, дивіться, це купував дві порції черв'яка. І взагалі ось його нема, капець, навіть на рибалку, можна сказати, не вистачило. Тут воно осталося там штуки чотири. Покльовочка була, друзі, така непогана. Зараз тут треба пройти ці кушері. О, це щось хороше, я думаю. О, друзяки, це щось хороше. О, та це, дивіться, хто прийшов до нас. Хо-хо-хо-хо, клас. О, давно я не ловив, давно. Ха-ха-ха. Клас. І тут поки на другу теж покльовка була. Ну, що це, плотва чи карасик? Ну, мабуть, плотва, карась сразу спливає. Ага, бачите. Ух, ну плотва теж така хороша, клас. А, і в шахту як заглотнуло. Клас, друзяки, і підлящик залетів. Ху-ху-ху. А я ж дивлюсь, така подача прям бух, нагнула фідер. Іди сюди. Клас. Давайте таких здорових. Звісно, на сулі ми тоді дубасили. Хто не дивився, заходьте там на канал, є відео. Ну, але все одно приємно. Ой, друзі, щось хороше клюнуло вроді би. Прям так, така подачка була. А ну, зійде чи ні? О, о, починає бодатися. Не бодайся. Що ти таке вообще? Карась, карасик. Хороший карасик, хороший. Кабанчик, я б сказав би. Зараз покажу. Дивіться, який розмір. Ху-ху-ху. Кабанчик. Клас. Клас таких кабанчиків, блін. На фідерок вони. Ух, супер. Ще й на коротенький.
Карасямбік. <laughs> Малюк. А як заглати, дивіться. Жадібно, просто жадібно. Біжи. Рости. О, друзі, покльовка така була. Інтересно прям. Що воно? Прям, невже це карась так? Бойка. А ні. Це не карась, друзі, не карась. Ха-ха-ха. Це підлящик, друзі. Підлящик. Оп, дивіться, який красень. Як засікся. Дивіться, за край губи прямо ось. Оп. На опаріка взяв. М? Ставте лайкосик. Все перезакинув. А покльовочка взагалі була така тик-тик, тик-тик-тик. Думаю, дивно, думаю, може якась мальок. Раз, єсть. І прям так зразу упирався класно. Фух, на фідерок тягать. Це кайф. Що ти таке, а? Ух, куди повів, повів, куди, дивіться. Ха-ха. Карасямбік. Довгі повідці. Але карасі є. Це добре. Щось якась, дивіться, плотва попалася. Прямо все побита. Да. Або сітки, не знаю. Ну що ж, друзяки, зараз уже буду шабашить, скоро дванадцята. От, і черв'яків вже немає, там на опариш так поганенько клює. Зараз покажу, скільки наловив риби, бо багато хто пише, показуй улов. Зараз покажу. Ось у нас садочок такий. <laughs> Ось такий, бачите, вийшов улов. І підлящики, і карасик. От, непогані. Якось так. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока.